І, власне, далі будемо говорити про наш психологічний стан, адже щоночі мешканцям багатьох міст доводиться проводити в укриттях, доводиться перебувати в безпечних місцях, проводити ночі без сну, заспокоювати себе, заспокоювати дітей, а вранці на роботу. Як в таких умовах зберегти свій психологічний стан, зважаючи особливо ще й на те, що Росія паралельно із російськими з ракетними атаками веде інформаційно-психологічні атаки, щоб підірвати стійкість та єдність українців. Про це заявила Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, у телеграм-каналі. Про це поспілкуємося із психологом Анною Бородіною. Пані Анно, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, у цій ситуації безсонних тривожних ночей, як зберегти своє психічне здоров'я, свій стан і працездатність?
Доброго дня. По-перше, нам треба розуміти, що механізм стресу, він тілесний. Є таке розуміння, як взяти себе до руки, така метафора. Чому? Тому що це про тіло. Всі розуміють, що коли ми чуємо вибухи, коли ми не досипаємо, першим сприймає цей удар тіло. І, власне, тому і ми маємо давати в першу чергу увагу тіла. Це може бути пиття води, тому що коли в організмі достатня кількість рідини, легше зносити стрес. Дихання. Дихання дуже допомагає. Чому це важливо? Тому що людина без води може протриматися певний час, без їжі також включаються адаптаційні механізми організму, але без дихання ми довго не протримуємося зовсім. І тому, якщо наш мозок отримує інформацію про те, що ми продовжуємо дихати, для нього це означає, що ми нібито перебуваємо в безпеці. І плюс доєднувати до цього всі тілесні практики. Для чого це потрібно? Тілесні практики допомагають нам відчувати кордони тіла. Коли ми відчуваємо кордони тіла, ми ніби повертаємо собі, не ніби ми повертаємо собі тілесність, повертаємо собі опору. Коли ми відчуваємо опору, нам є на що спертися, ми відчуваємо свої базові потреби. Коли ми відчуваємо свої базові потреби, ми їх можемо задовольняти. Таким чином ми повертаємо собі можливість функціонувати нормально, ну те, що нам потрібно щоденно.
Пані Анно, а як оце все пояснити дітям?
Дітям насправді дуже важливо, щоб поруч з дитиною був дорослий, який вже дав собі ради. Ну, тобто це можна пояснювати лише із стану стабільного, і стану спокою. І тут дуже важливо розуміти, в якому віці, що, яку інформацію ми даємо дітям, ну, як ми про них піклуємося. Для кожного віку це буде по-різному. І щоб не витрачати час, я можу сказати, що дітей також треба привчати в першу чергу до цих базових практик дихання. Видих повинен бути довший, ніж вдох. Тобто ми Видихаємо довше. Ось також привчати пити водичку, розуміти, що це важливо, тому що і під час пиття водички у нас включається блукаючий нерв, він вмикає, і стимуляція блукаючого нерву вмикає парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за заспокоєння. І, власне, існує дуже багато різних технік. Ми з колегами, сьогодні Міжнародний день захисту дітей, ми з колегами Центру без паніки підготували низку практик, які можуть допомагати дітям. Ну, власне, можна підглянути. Якщо є час, я можу одну з них, наприклад, розказати, якщо на це ми маємо час.
Ну, якщо можна, дуже коротко.
Дуже коротко. Дивіться, важливо дітям, щоб у них було ссилання на якесь безпечне відчуття. І ми можемо привчити їх, і, власне, це треба робити тоді, коли ми в стані спокою, в стані безпеки. Наприклад, закріпити відчуття або спокою, або безпеки. Можемо зробити це через канали сприйняття інформації. Ми можемо запитати у них: слухай, а якщо твій спокій мав би колір або образ, що це було? І так по кожному каналу. Який запах, який колір, яке тілесне відчуття, який звук це міг бути. І тоді ці стимули можна використовувати для швидкої стабілізації дітей. Ну, показувати колір або нагадувати цю метафору, включати цю музику, яка асоціюється зі спокоєм, мати при собі цей запах, або щось того смаку, або нагадувати дітям про це.
Так. От ви сказали тілесні практики, а спілкування. Мені цікаво, зокрема, от, як правильно виговоритися
Дітям чи дорослим, перепрошую.
і дітям, і дорослим.
Є правило називати свої почуття по імені. Наприклад, я скажу, я зараз трішечки нервуюся бути в прямому ефірі після такої ночі, говорити про такі важливі теми. Це велика відповідальність. Я називаю своє почуття по імені і говорю, що зі мною. І тоді я ніби з'єднуюся уже зі своїм станом напряму. Дуже важливо не тільки, що ми говоримо, а як і як ми говоримо. Діти будуть зчитувати, діти, ті, хто поруч, вони будуть зчитувати наш невербальний стан. Ми можемо говорити «я спокійний» і при цьому видавати неспокій переривистим диханням або навпаки затримкою дихання. Тому, розумієте, справа в тому, що ніби це звучить дуже банально, да? Чому тілесні практики, якщо ми говоримо про психологію. Але за цей час повномасштабного вторгнення всі мої навчання і всі міжнародний досвід, коли з українськими психологами ділилися колеги, він зводиться в першу чергу до тілесної роботи, до повернення собі контролю. Чому? Я приведу простий приклад. Можна підглянути в природі.
Тваринки не накопичують стрес. Чому? Тому що вони його моментально скидають. Вони, якщо поспостерігати за котиками, за дикими тваринками, вони прям тілесно ось можуть ось так, і люди також, метафора така, також через тіло трансформувати цей стрес. Тоді ми зможемо з'єднатися з усіма іншими нашими потребами, ми можемо вже говорити, розмірковувати, тому що під час стресу у нас вимикається неокортекс, та частинка мозку, яка відповідає за систематизацію, аналіз, раціоналізацію, і ми не можемо думати нормально, звично, тому ми маємо її повернути, ну, <laughs> включити в роботу, скажімо так.
Зрозуміло.
Стрес це вимикає.
Дякую, Анна. Анна Бородіна, психологиня, говорила нам, як побороти стрес від щонічних ракетних атак.